Українці, це відео для вас. В інтернеті з'явилася петиція, адресована президенту Володимиру Зеленському щодо присвоєння звання Героя України Едуарду Лобову, білорусу, який боровся в лавах ЗСУ проти російських окупантів. Едуард Лобов відстоював незалежність України з 2015 року. Спершу як доброволець, а потім і на контракті. Брав участь в обороні Києва, Чернігова, Бахмута. Під час свого останнього бою під Вугледаром Едуард прийняв бій на себе, щоб дати можливість евакуювати пораненого командира від десанту супротивника. Коли Едуард вийшов з окопу, він самотужки знищив групу окупантів, але був важко поранений уламком від снаряда танка. Брати українці, народ України має право вирішувати, хто для країни герой. Тому ми просимо вас підтримати білоруського солдата Едуарда Лобова, який до останнього боровся за свободу України, і підписати петицію. Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь!